Привіт! У цьому відео розповім про картку з кешбеком від таскомбанк. Ця картка називається very card. Її можна відкрити дистанційно при умові, що ви новий клієнт Таскомбанку. Обслуговування картки безкоштовне, також можна поповнювати, знімати та переказувати кошти з цієї картки без комісії, проте є певні ліміти. Ну і звісно, тут є кешбек на декілька категорій, до того ж чистими, але так як ставки по кешбеку тут вищі за розрахунок кредитними коштами, то картка більш цікава саме з кредитним лімітом. І відразу розповім детальніше про кешбек, а потім вже про тарифи та інші особливості картки. Як я сказав, кешбек вище при розрахунку кредитними коштами і розповсюджується на наступні категорії. Аптеки три відсотки за кредитні кошти та два відсотки кешбеку за власні. Супермаркети, А З С та комунальні послуги один відсоток за кредитні та нуль цілих п'ять десятих відсотка за власні. Кешбек тут спрацьовує автоматично, тобто вибирати категорії щомісяця не потрібно. Отримати кешбек за оплату комунальних послуг можна як при оплаті через застосунок тас два ю, так і через сторонні сервіси, головне, щоб ем сі сі код збігався, і особисто в мене в тас два ю знайшлись не усі постачальники послуг, які мені потрібні. Також через сайт мобільного оператора можна з кешбеком поповнити мобільний, я особисто тестував з Київстаром. Максимальна сума накопичення кешбеку сімсот сімдесят сім гривень до оподаткування, тобто чистими вийде назбирати за місяць десь шістсот двадцять п'ять гривень, і це більше ніж ліміти в інших банках. Кешбек нараховується наступним чином: якщо ви, наприклад, здійснили покупку за продукти, то вам умовно нарахується не один відсоток кешбеку, а трохи більше, тобто з надбавкою, так як при виводі кешбеку буде отримано податок дев'ятнадцять з половиною відсотків і по факту вийде кешбек чистими. Але кешбек тут нараховується не відразу після покупки, як, наприклад, в Монобанк чи Спортбанк, а після проводки по рахунку, тобто через один-три дні. І тоді в розділі кешбеку можна буде подивитись, за яку операцію вам нараховано кешбек. Ну і також можлива ситуація, що якщо ви зробили покупку в останні дні місяця, то кешбек за неї може бути нарахований у наступному. Також тут звертаю вашу увагу на один важливий нюанс. В програмі кешбеку від таскомбанк є така хитра особливість, що раз у три місяці накопичений кешбек згорає, якщо ви його не вивели. В перший робочий день наступного кварталу всі нараховані, але не виплачені бонуси згорають. Відлік кварталу починається від початку року, тобто від січня місяця, наприклад, перший квартал – це січень, лютий, березень і так далі. І тоді відбувається анулювання накопичених бонусів. Це також стосується і бонусу за відкриття картки, який нараховується якраз на рахунок кешбеку, тому не забувайте виводити кешбек в кінці місяця. Але що зручно, що мінімалка на вивід кешбеку від однієї гривні, тобто, скоріше за все, будь-яку суму ви зможете вивести. Як я сказав раніше, якщо ви новий клієнт, то ви можете відкрити картку дистанційно через застосунок тас два ю, як зробив це я, пройшовши ідентифікацію за допомогою Дії, але потрібно, щоб у вас була ай ді-картка або закордонний паспорт. Якщо ви вже клієнт банку, то тоді відкрити картку можна поки що тільки через відділення. Дистанційне відкриття картки відбувається доволі нескладно, завантажуєте застосунок тас два ю, якщо зробите це за моїм посиланням, то відкриєте картку, тоді ми з вами отримаємо по сто гривень. Посилання на картку, звісно, є в описі під відео. Далі стандартно вводите свій номер телефону, буде запропоновано відкрити very card, заповнити анкетку.
В анкеті, до речі, є пункт, де потрібно вказати контактну особу, і мені особисто такий пункт не подобається, якщо банк за це запитує, але в моєму випадку по вказаному номеру дзвінку від банку не було. Після чого проходите ідентифікацію через Дію та робите селфі. Далі потрібно буде зачекати, поки банк розгляне документи. В мене зайняло це десь годину, після чого треба буде підписати договір у застосунку і почекати відкриття картки. Але в мене при наступному вході в застосунок спочатку вибило повідомлення схоже, що ви вже є клієнтом банку і я зайти не зміг, але через декілька хвилин прийшло повідомлення з номером та пін-кодом картки, після чого я вже зміг нормально зайти у застосунок. Якщо ви відкрили віртуальну картку, але хочете ще мати і пластик, то тоді отримати пластик можна, відвідавши будь-яке відділення банку, але випуск додаткової картки буде коштувати п'ятдесят гривень. Після відкриття картки кредитний ліміт мені не погодили, а подати повторний запит на перегляд кредитного ліміту, як сказали у підтримці, можливості зараз немає. Кредитний ліміт тут можна максимум отримати до ста тисяч гривень і пільговий період до шістдесяти двох днів. Ставка при виході з пільгового періоду шістдесят п'ять відсотків річних, а ставка при виникненні технічного овердрафту, тобто несанкціонованого овердрафту, вісімдесят три відсотки річних. Ще планується розстрочка з нульовою ставкою, але з щомісячною комісією в три з половиною відсотка від суми, і кредитний ліміт має розповсюджуватись і на неї, тобто спільний. Також в тарифах є згадка про страховий тариф у розмірі один відсоток від найбільшої суми заборгованості за кредитним договором, що виникла з першого по останнє число попереднього місяця, але не менше двадцяти гривень. Цей страховий тариф автоматично вам не підключають, а за вашим бажанням, тому якщо він вам не потрібен, просто відмовляєтесь від його підключення. До речі, якщо вам погодили кредитний ліміт, тоді ви можете отримати ще welcome бонус в розмірі ста гривень за будь-яку кредитну транзакцію протягом першого місяця користування, якщо не помиляюсь, підходить навіть переказ чи зняття кредитних коштів, а бонус буде нараховано протягом тижня після зробленої операції. Тепер поговоримо про основні тарифи картки. Поповнити картку готівкою без комісії можна начебто тільки в касі або терміналах банку, якщо помиляюсь, то будь ласка, виправте мене в коментарях. За вхідний переказ комісії немає, тому можна поповнювати з карток інших банків. Зняття власних коштів в банкоматах банку та інших банків на території України безкоштовно десять разів на місяць, в касах відділень банку безкоштовно до п'ятдесяти тисяч гривень на місяць, якщо ж більше, то один відсоток плюс п'ять гривень. За межами України два відсотки плюс один долар. Плата за конвертацію валюти тут відсутня. Зняття кредитних коштів без комісії, але ця операція не входить у пільговий період і буде нараховуватись вісімдесят три відсотки річних, тобто шість і дев'ять відсотка в місяць, що, звісно, багато. Тому якщо вам раптом довелося зняти кредитні кошти, то чим раніше ви їх повернете, тим менше заплатите за їх користування. Переказ з картки власних коштів буде безкоштовно десять разів на місяць, кожен наступний буде вже з комісією нуль цілих п'ять десятих відсотка плюс п'ять гривень. Переказ кредитних у перший календарний місяць дати отримання першої картки не тарифікується, а починаючи з другого місяця чотири відсотки плюс п'ять гривень.
Переказ власних коштів за реквізитами ай бі ен буде з комісією п'ять гривень, якщо сума менше двадцяти тисяч гривень, якщо більше двадцяти тисяч, то комісія сто гривень. Переказ кредитних чотири відсотки плюс п'ять гривень. Оплата комунальних послуг в застосунку не тарифікується, кредитні кошти також, оплата комунальних послуг за рахунок кредитних коштів входить у пільговий період. Застосунок тас два ю, на мою думку, простенький, має необхідні базові функції, але нічого особливого. Є налаштування лімітів по карті, наприклад, налаштування лімітів на зняття готівки чи розрахунки в інтернеті. Також є веб-версія, і це добре, тому що в деяких банків її немає, а для когось це важливо. Стосовно оплати комунальних послуг, я вже сказав, що база постачальників тут не така велика, як того хотілося б, тому я використовую ПУМБ або Спортбанк, де також є кешбек за комунальні послуги. Також тут згадаю депозити. Ставка за гривневими депозитами на даний момент доходить до сімнадцяти відсотків річних, це вище середнього по ринку, валютні депозити доходять до трьох відсотків. Також є можливість відкрити конвертаційний депозит через застосунок тас два ю або у відділенні. Але звертаю увагу, що якщо відкривати конвертаційний депозит через відділення, там буде комісія нуль цілих п'ять десятих відсотка від суми, мінімум сто гривень, плюс фіксована комісія, яка залежить від строку розміщення депозиту. Але при цьому покупка валюти відбуватиметься по курсу тридцять шість дев'яносто три. А якщо робити це онлайн, то курс буде трохи вищий, тридцять сім і два, проте додаткових комісій не буде. Ще хочу звернути увагу на деякі нюанси реферальної програми, це буде важливо в тому випадку, якщо ви плануєте також запрошувати друзів. Як я вже сказав, за відкриття картки ми з вами отримуємо по сто гривень. Після відкриття картки бонус нараховується протягом тридцяти днів, але зазвичай це стається швидше. Звісно, якщо раптом так трапилось, що ви виконали умови, але бонусу довго немає, тоді краще звернутися у підтримку. Бонус за реферальну програму нараховується на рахунок кешбеку. Вам прийде сто двадцять чотири гривні, тобто після того, як ви виведете його на картку, вам прийде сто гривень чистими. І якщо ви плануєте запрошувати друзів, то вам потрібно буде відкрити ще одну картку таскомбанк, так як сама картка very card не бере участь у реферальній програмі, хоча бонус за її відкриття ви отримуєте. Я вирішив це питання наступним чином. У застосунку я відкрив ще одну віртуальну картку Visa, у мене вона називається Платівка, але зараз начебто відкривається Azure Card, і це наче одне й те саме. Сама картка безкоштовна, тому нам такий варіант підходить. Після цього можна у застосунку в розділі «Запроси друга» брати своє посилання, ділитись та запрошувати друзів. Також нагадую, що бонус за реферальну програму входить у загальний ліміт кешбеку на місяць. У підтримку я звертався всього декілька разів, але начебто вони відповідають доволі швидко і також зручно, що є можливість написати в Telegram. Про свій досвід спілкування з підтримкою ви також можете поділитись у коментарях. Тепер спробую підсумувати і сказати, чи вері ця картка, чи не дуже. На мою думку, ця картка цікава в першу чергу тим, що тут є постійний кешбек на доволі популярні категорії, такі як продукти, аптеки, А З С та житлово-комунальні послуги, тобто такі категорії, якими ми щомісяця користуємось. І в тому випадку, якщо вам погодили кредитний ліміт, отримати три відсотки на аптеки і один відсоток на продукти, комуналку, можливо, і не самий топовий варіант, але точно не самий поганий, враховуючи те, що тут кешбек чистими. Але якщо вам, як і мені, не погодили кредитний ліміт, то кешбек вже для мене мало цікавий і я його легко перекриваю іншими картками, яких у мене достатньо.
Тарифи картки, звісно, не без нюансів, я маю на увазі ліміти по переказам та зняттю готівки, але думаю, їх достатньо, якщо вам потрібно декілька разів на місяць зняти готівку чи вивести кошти на іншу картку. Ну а кредитний ліміт, якщо вам його погодили, думаю, є сенс використовувати тільки для оплати покупок, але точно не для зняття готівки чи переказів, тому що відсотки за такі операції немаленькі. І якщо мені потрібно було б переказати чи зняти готівку саме за рахунок кредитних коштів, тобто щось би таке трапилось, то я б, мабуть, скоріш зробив це з Монобанк чи того ж Привату. Якщо ви вже користуєтесь цією карткою, то поділіться своїми враженнями у коментарях. Якщо ж маєте інші картки Таскомбанку, то також буде цікаво про них почитати. Якщо ж плануєте відкривати very card, то посилання на картку з бонусом знайдете в описі під відео. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.